Шалом, це Славко. Сьогодні для наших любих донаторів ще один розкішний бонус. Ми говоримо за японський військово-морський карі. Ася каже, що каже, з дівчинки, ну з дівчинки вона не знайшла свою пляшку абсента. Я, значить, з абсентом це не буду. Сховаю, он говорить, убери, почему дві бутилки? Це просто, що Ася мене тероризувала. А спробую за раком. Оце у мене сакадзукі така. І я з цієї сакадзукі почну. Ви знаєте, що бері-бері – ця хвороба, що даймала міських японців. Сільські японці, що голодували і жили ще в неоліті на початку двадцятого століття, особливо там, де внутрішнє, ну, по цьому, по узбережжю Корейського моря, то вони ніяким бері-бері не хворіли, вони просто помирали з голоду. А це була хвороба Едо. Каже, що от якщо самураї, чиновники, князя прибувають до Едо, прибувають там торгівці, якісь справи, то у них починають отікати ноги, опухати, як у мене в цю спеку. Слухайте, на силу завдяки вам вилікувався. Хочу вам ще раз подякувати, бо старій людини, чесно сказати, не бути обмеженою в ліках – це велике щастя. Так що я це за ваше здоров'я. І продовжу. І от у них отікали, потім вони з Едо покидали і трохи приходили в... Да, я скажу, що за раком це от. І ще, вибачте, на слой, ми дорослі люди, вважалося, що бері-бері можна лікувати одностатевим сексом з хлопчиками. Було навіть таке прислів'я японське, що настоятель вилічився, зато, говорить, у мальчика геморрой. Ну, от така річ. І посилилося це бері-бері після революції Мейдзі, коли на Японії почав зростати рівень життя неочікувано для всіх. Європейці вважали, що через бідність, через бруд азіати хворіють на бері-бері, і вважали, в принципі, що це інфекційна хвороба на кшталт королі, холери. І от японці ж провадили, вони ж розуміли, що треба за майбутнє покоління турбуватися, це ж не наші, і почали годувати вояків, моряків, дітей білим лущеним рисом. Білий лущений рис, то вони ж не дуже шліфований їли. Це шліфований, це коли десь дев'яносто два відсотка маси зберігається після шліфовки зернини. Ну, от ти береш сто кілограмів, у тебе дев'яносто два виходить, це шліфований. Чому це важливо, потім поясню. І почало косить бері-бері. Молодих, здорових людей, бац, а вітамін... Ну, не буду казати, що це за хвороба, правда, ви знаєте, що це вітаміноз, добре. І ясно, щоб там за себе не воображали флотські, то справжні карі вигадали в армії японській. Вже тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в японському війську їли карі по суботах. Чому по суботах, це ми потім пояснимо, коли будемо говорити за японські армійські страви. І тепер, так, карі вихідні.
Так. Канехіро Такагі, військовий хірург флоту, він тисяча вісімсот сорок дев'ятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років вирішив розібратися з цією проблемою. Його називають в Японії батько вітамінів та батько військово-морського карі. Він почав цікавитися цією темою, помітив, що у в'язницях, там, де дають отрубі рисові, ніхто не хворіє на бері-бері, ніхто не здихає. А в училищах кормят белым рисом, а народ косит, народ лежит поголовно. Каже, що ж з этим надо делать? І каже, що надо ячмень, надо прибавлять ячмень к рису. Були такі рецепти, я вам зразу скажу, сорок на шістдесят армійський рис з ячменем і тридцять на сімдесят, тридцять відсотків ячменя і сімдесят відсотків рису – це гвардійський рис. Ми це спробуємо з вами потім з Асею. Між іншим, це завдяки Асі. Таємниця Полішинеля виявилося, що воєнно-морське карі кожен японець, наш кожен корисарам і таке їсть, виявилося. Можете собі уявити? Так ось. І вони почали робити військово-морське карі інстинктивно, добулося. Мучной рис це називалося. І, значить, це так зробили. третього лютого тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року учбовий корабль В М Ф Цукуба був відданий на експеримент. Вони нагрузилися харчами, виплили в відкрите море і двісті вісімдесят сім днів сиділи в морі і їли оцей карі військово-морський. І що ви думаєте, з трьохсот тридцяти трьох моряків лише шістнадцять захворіли і жоден не помер. Це був очевидний успіх. Він, значить, почав це доводити командування, але тоді треба пояснити, в чому була проблема. Що німець, лікарі-самураї, значить, які навчалися в німців, вони отрицали ті принципи лікування, яке Канехіро Такагі пропонував. І завдяки Іто Хіробуні він пробився до імператора Мейдзі. А треба сказати, що імператор Мейдзі, значить, сам хворів на бері-бері. Власне, він хворів на діабет, але тоді, що таке діабет, поняття не мали. І його оці, значить, німецькі лікарі-самураї, власне, лікарі-самураї з німецької школи, ну, голландської школи, значить, вони його довели, замалим до смерті не довели старого. Ну, він же не був старим, тоді це я прибавляю, значить, бо ж не знав, що таке діабет. І Іто Хіробумі, оскільки йому жизненно, ну, ви знаєте, хто такий Іто Хіробумі, йому життєво було важливо, потрібно, щоб імператор Мейдзі був живий, він його звів Канехіро Такагі, і той почав лікувати імператора, і впровадили нарешті цей військово-морський карі до ширшого вжитку.
І треба сказати, що в армії, от в силах самооборони, от чому, бачите, це басматі, Ася оце їсти не буде. Це суходольний рис довгий, не такий крахмальний, Ася це їсти не буде. Це вона спеціально зготувала для мене. І в силах самооборони, значить, і японському війську завжди давали суходольний рис. Не заливной рис, значить, защитникам Отечества, а давали суходольний. Така традиція. В принципі, що солдату не можна було відмовити в білому рисі. Чому була проблема? Що он же за нас жизнь отдает. Человек, идущий на смерть, ну нельзя на ньому економить. В Японії була така дивна теорія, що солдат не можна обкрадати на харчах. Слухайте, от не служили вони в Радянському Союзі і в Україні. І за імператорським указом від тридцять першого липня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року на день вояку полагалось дев'ятсот грамів білого риса, шесть чашек, сто пятьдесят грамм мяса или рыбы, сто пятьдесят грамм овощей, пятьдесят шесть грамм соленых огурцов. Ми головне забулася солені огурці покрушить, но ви нам це пробачите. Я потім без вас поїм це з солоними огірками. Я забув, просто ну не можна все вже пам'ятати. І ось, почали створювати ці рецепти. Каподзюцу. Перше, значить, джерело. Зараз я його знайду, як це називається. Так. Бо це о! Довідник воєнно-морського флоту з каподзюцу тисяча дев'ятсот восьмого року. Треба сказати, що всіх поварів японського імператорського флоту навчали капподзюцу. Капподзюцу – це кулінарія європейська. Значить, там їх навчали обращенню з кофемолкою, м'ясорубкою, ну і рештою дивних речей на кшталт ложек, вілок, сервіровки, тому що ж вони ж косили під британців. І в цьому є уже риф. Рис фурасі і куріний рис. Куріний рис – це на куріному бульйоні вариться. Корейці просто їдять з куріним бульйоном рис, а японці варили це на флоті. Значить, це робили. І сплеск великий був, коли чомусь в японо-китайську війну в Кореї японські вояки ні на Тайвані, коли воювали, ні в Кореї, ні коли був оцей похід в боксерському... Я ще трошки потягну за ваше здоров'я. Ася вже не заборонить в цій ситуації.
Моментом пользуешься.
Ну що, старий уже, руки дрожать. Я сьогодні чайник уронив. Так ось.
Вони не хворіли, тому що китайці не дуже їли шліфований рис, вони харчувалися місцевим рисом і тому не хворіли. А коли почалася російсько-японська війна, сам маршал Тераучі, він був прихильником ячменного риса у війську, це сорок шістдесят, але коней, бага, велика кількість коней, треба ж було не все ж на, рік, на рікшах возили, велика кількість коней, а кінь же ж не людина, он же ж терпеть не може, не голодать. І ячмень віддавали коням. І японські вояки знову харчувалися білим рисом, і їх почала косить бері-бері. Я скажу, не так їх косили російські кулі, потому что все стреляли с двух тысяч метров, русские солдаты, как правило, с наибольшего прицела и никуда не попадали. А в основном їх косила бері-бері. І в чому проблема? Вони ще корейці ж їли маш пророщений. Ася ж знає, вони ж маш їли пророщений. Рис с ростками – это был один из способов лечения. Ростки, ростки маша – это был один спосіб лечения від бері-бері. І так все тримало, поки Казуміче Фанк, був такий Казімір Функ, ви знаєте, наш польський єврей, який відкрив вітаміни. тисяча дев'ятсот дванадцятого року відкрив Б один, а потім Б два. І на цьому, власне, проблема з вітамінами майже завершилася, але штучні вітаміни Б один і Б два на Японії масово почали виробляти лише по війні. Чому їм так вдалося оминути голода і хвороб повоєнних? Тому що були штучні вітаміни. І що я вам ще забув розказати, значить? Так, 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 горний рис. Як готувати зараз ми будемо? Ага, за традицією вихідних. І десь з тридцять дев'ятого сорок першого року відмінили білий шліфований рис, почали шліфувати за наказом Тодзіо десь дев'яносто шість дев'яносто вісім, щоб він був такий, ну як перловка наша, такий со шкуркою, значить. І на цьому твердо я, я їв такий рис непоганий, ну перловку, чиста перловка. І тому японці це пережили. І в чому, значить, є легенди? Чому в силах самооборони нібито давали рис по п'ятницях, щоб вояки после вахт, особенно после подводной службы, могли понять, какой день недели. Ну, це культурна така казка, культурна традиція, бо на флоті їли по п'ятницях, а в війську по суботах карі подавали, як правило. Тому що японці ще до кінця шістдесятих років у нас, як в Союзі, були дві чорні суботи в Японії. Дві, значить, вихідних суботи і дві чорні, це щоб ви розуміли. Ну і, між іншим, не обійшлось без каптерщиків. В Японії теж переслідують, що якщо хтось дегустирує, є кому положено есть военно-морской карри, а кому не положено. І щоб отцы-командиры не приходили и бесплатно не шамали военно-морской карри под видом дегустации, є серйозні дисциплінарні Обмеження на командующий военно-морской базой в двухтысячных роках вот так вот подегустировал, на пять дней дисциплинарное взыскание наложили, потому що ну ж нельзя ж объедать солдат под видом дегустації, як ви розумієте, навіть японських. Отака прекрасна історія. Тепер як робити карі? Я вам скажу, ви берете суходольний рис, варите його. Це окрема тема. Берете, ну, який я вам рецепт посоветую. Яловичину кубиками маринуєте. Потім офіцерські дорогі рецепти ексклюзивні, я вам покажу в другій частині, коли туди перейду. Там є ексклюзивні флотські рецепти, які можна робити для дорогої кухні. Оце в Юсукуні подаю, ви знаєте, є ж Ясукіні храм, а є Юсукун, це воєнний музей при храмі. І в Юсукуні в тому, в Юшукуні, як воно вимовляється, коротше, я не можу це вимовити, там ще подають по довоєнних рецептах, не таке, як в сил самооборони, а таке, як в імператорському флоті було. І от ми його зробили. Береться м'ясо, кубик ріжеться, ну більше ми це Ася на дрібні порізала, ніж та паличками ели. Значить, картопля, морква, цибулі більше, ніж моркви в два рази. Все оце обсмажується, протушується з картоплею. Потім, ну, рис є вже варений, потім робите карі до лисьего цвета. Ви берете борошно і засмажуєте його на пательні до лисьего цвета. Я не знаю, якого кольору в Японії лисиці, ви маєте подивитися самі. Ася клятвенно утверждала, что это самый лисий цвет. Но я на лисиц охотился, были более красные, честно сказать. А это такая, ну, петушиного желтого цвета, такой цвет был.
Потому что если такое сделаешь, он будет горький.
Вот, будет горький. Потім змішуєте з карі, заливаєте водою і, головне, кладете рис, а карі виливаєте на рис, от як Ася зробила, і подаєте солоні огірки обов'язково, як на флоті. Це я забув Асю попросити. Ну, що я вам скажу, що тут проблема вибрати карі. І ми вибрали тайський карі з гострого перцю, з гарячого. Ася каже, що эта острота мені нравится менше, ніж корейська. Але виявилося, що корейці з тушеною картошкою так само їли рис традиційно карі сарам. Ася, Асі було дуже відоме блюдо, ми навіть ні разу не полаялися, коли це готували, на відміну від інших незнайомих їх страв. Зараз, значить, я закінчу першу частину, трохи поїм, а потім Ася зробить паузу, і ми вам покажемо в другій частині рецепти, які ви зможете собі приготувати. Давайте. Оце столова цих вот второй авиагруппы морских само, сил самообороны, где начальник, значит, кормил карри, объедал солдатского котла под видом дегустації, щоб ви бачили, значить, щоб всім було соромно, ми його показуємо, це місце. А ви побачимо, оце розкішні рецепти. Це ви зайдіть на японську Вікіпедію, знайдіть военно-морської карі, значить. Ось, военно-морської карі, я вам зробив машинний переклад, щоб було зрозуміло. Ось военно-морської карі, значить, тут знайдете, а там в кінці є рецепти военно-морських сил.
Чого я вам не розказав, вам тут самі прочитайте, оце різні види, значить, сухої карі. І тут от в кінці є, як готувати. Повернемося, значить, до цих рецептів. Ось карі з морепродуктів, курине карі, рис хаясі. От. Є різні види карі, по ескортний корабль, от по типах кораблів, хто де які є. Та вони згаляються, маринують, вустерський соус, я скажу, що токійський оркестр, ескортний корабль Ойдо, я б вам радив оце корабль сопровождення Х'юга зробити. Ми на оце орієнтувалися. Коротше, ви собі виберіть карі за смаком і з'їжте його. І розкажете, як вам сподобав. Гострий все-таки. <coughs> Потім зап'ю червоним, да, червоним чаєм, правильно, що ж китайський червоний, не чорний. Хух, мені було дуже приємно, а колись наступного разу ми вам розповімо за страви японського війська, за сухопутні. Бо те, що показував, що японські льотчики сорокового року не бачили кофемолки, то це, я скажу, трохи вони вже ударились в японізацію. Це не пропагандивний американський фільм, це японський фільм. Але я скажу, що якщо на флоті знали, що таке кофемолка з тисяча дев'ятсот восьмого года, то і флотська авіація знала. Правда, це за сухопутних льотчиків. І ми маємо дослідити, чи правда, що сухопутні пілоти не знали, що таке кофемолка сорокового року. Ну, до того, як Китай захопили, бо там вони змогли наїстися досита. Бай! Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, було надзвичайно приємно з вами цим поділитися.
А я вам посоветую, после того, как вы пое ну, кто-то будет готовить это карри, да, то, э, поедите его и запейте его горячим чаем черным сладким, и вот этот огонь сразу во рту потушится, и, ну, и будет такой.
Будет обязательно. Да.
Некоторым даже это очень нравится ощущение.
Да и мне самому это нравится сейчас. Мне скоро это очень понравится.
<laughs> Всё.